Привіт, друзі, підписники та потенційні підписники. Я Віктор Бобиренко, автор YouTube каналу «Скаже, як зав'яже». Спішу сповістити вас, що YouTube запропонував відкрити на моєму каналі програму спонсорства. Що це означає? Це означає, що кожен з вас може стати спонсором каналу і підтримувати його роботу на постійній основі. Існує чотири рівні спонсорства, і ви можете обрати один, який зручний саме для вас. Доєднатися можна запросто. Під кожним відео буде кнопка «Спонсорство», і ви можете тицнути на неї і обрати саме той варіант, який найбільш зручний для вас. Це дозволить нам публікувати більше і більше різностороннього, різноформатного, класного контенту. Дякую вам за підтримку україномовного Ютубу. Тримаємось!